На Радіо Промінь.
Ваша свобода в ефірі. Я, Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми говоритимемо про те, про що говорять і думають люди в усьому світі. Японці героїчно намагаються подолати не лише наслідки землетрусу і цунамі, а також приборкати мирний атом. Україна знайома з цією ситуацією, стихійні лиха і безпека АЕС, так позначили ми тему нашої розмови і запросили до студії професіоналів, фахівців. Олена Миколайчук, голова Державної інспекції ядерного регулювання України. Доброго дня вам.
Доброго дня.
І Григорій Марченко, директор Департаменту управління рятувальними силами Міністерства надзвичайних ситуацій. Дякую, що прийшли. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять наш студійний телефон. Якщо хочете щось запитати, по суті, телефонуйте. Код Києва нуль сорок чотири. Якщо тільки подивитися на те, що пишуть газети, лише на заголовки, те, що дають телевізійні канали, те, що звучить по радіо, те, що є в інтернеті, то ситуація така, що, по суті, страшно. Ось це таке, таке слово, яке і страшно і за тих людей, які живуть в Японії, і страшно в цілому за світ, який уже має великий досвід добування енергії з якраз за допомогою атомних електростанцій, але досі, по суті, можливо, мені так здається, як журналісту і нефахівцю, не знає, як насправді може поводити себе мирний атом. Так от, Є С обговорив атомну свою ситуацію на своїх атомних електростанціях учора в зв'язку з ситуацією в Японії. Енергоатом України посилив контроль за роботою атомних електростанцій у зв'язку з подіями в Японії. Німеччина тимчасово закриє свої найстарші ядерні реактори вісімдесятого року, сказала Меркель, зважаючи на події в Японії. І зараз ось надзвичайно важка ситуація на японській АЕС Фукусіма один. Я звернуся спочатку до вас. Пані Миколайчук, скажіть, будь ласка, от чи має, на вашу думку, людство зараз, на цей момент, реальні рецепти чи способи, як можна було швидко довести до стабільного контролю ситуацію на цьому типу, типі атомних електростанцій?
В першу чергу маємо говорити не про людство, в першу чергу маємо говорити про фахівців. В принципі, те, що відбувається на АЕС Фукусіма Даїчі, це запроектна аварія. І, в принципі, японська експлуатуюча організація, вони мали мати певний план дій у випадку запроектної аварії.
Як ви думаєте, він у них був?
Я думаю, що він у них був, наскільки він був адекватний, наскільки це все враховано. На сьогодні ми не маємо повну інформацію, щоб про це судити. На сьогодні ситуація ще розвивається. Я думаю, що ми з часом матимемо більш-менш повну інформацію і про причини, і про перебіг, про всі ці події, які відбувалися в усій динаміці, і тоді ми все детально проаналізуємо. З іншого боку, сьогодні ми повинні пам'ятати не тільки про цю атомну станцію, а про всі інші станції, які є в світі, в тому числі і в Україні. І з свого боку ми вже, не очікуючи остаточних висновків, ми аналізуємо, ми дивимося на нашу ситуацію. Є абсолютно досить такі очевидні речі, що певні події, що відбувалися на блоках, вони не є такими непрогнозованими, вони відбувалися не вперше. От є уроки, це не перша аварія взагалі. Якщо говорити про першу велику аварію на атомному енергоблоці, це, мабуть, Three Mile Island. Вже уроки Three Mile Island говорили про те, про необхідність мати системи контролю концентрації водню в гермооболочці для запроектних аварій, про те, що називається рекомбінатори пасивний дожигатель водорода. І ми, наприклад, ці уроки ми їх інтегрували, коли свого часу розробляли для АЕС України програми підвищення безпеки, це була інтегральна складова цих програм. На сьогодні ці заходи, вони повністю реалізовані, по-перше, на наймолодших блоках Хмельницький другий і Рівненський четвертий, оскільки до них завжди була підвищена вимогливість, тому що це наймолодші блоки, вони найкращими і повинні бути. З іншого боку, це ж саме реалізовано на сьогодні і на найстаріших блоках, першому і другому рівненських, оскільки, знову ж, до них була ця посилена умова, це була умова прийняття позитивного рішення про їх подальшу експлуатацію. На всіх інших блоках також такі заходи, для прикладу, заплановані. Сьогодні наші фахівці, фахівці Держатомрегулювання, фахівці нашого Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки ще раз повертаються до вже, здавалось би, закритого питання. У нас є, як продовження тих комплексних програм, що були, нова зведена програма на період до сімнадцятого року додаткових заходів і тих заходів, що були не виконані на інших блоках, з підвищення безпеки. І вже сьогодні сформульовані додаткові вимоги і направлено листа до НАЕК «Енергоатом» за підписом мого першого заступника, головного державного інспектора, щодо аналізу додаткових заходів втілення. Це стосується і систем примусового аварійного скиду парогазової суміші з-під куполу гермооболонки, і систем виміру потужності дози гамма-випромінювання та ізотопного складу під гермооболонкою під час аварії, і систем промислового телебачення щодо контролю аварійного стану в гермооболонці.
І також нагадується про необхідність прискореного виконання тих заходів, які були заплановані, які, як я казала, вже виконані на чотирьох з п'ятнадцяти блоків.
Пане Марченко, скажіть, будь ласка, які атомні електростанції України знаходяться в таких зонах, які, ймовірно, можуть потрапити в зону потужних землетрусів?
Ну, в принципі, коли будувались, то вибирались ці моменти, в зв'язку, щоб мінімальна була сейсмічність цих територій. І сказати, що якась надто висока сейсмічна активність наших електростанцій, цього не можна.
Ну, чим південніше, тим небезпечніше.
Я,
Правильно ми мислимо?
ну, ідея то, в принципі, правильна, але ж за, ну, останні, там, скажімо, якісь роки спостереження, за винятком Автономної Республіки Крим, фактично в південній частині України, ну, зокрема Запорізької області, де розташована наша найпівденніша атомна електростанція, якогось ускладнення сейсмологічного характеру не спостерігається. Тому можна сказати, що по території України це максимально безпечні зони. Якщо взяти відносно якісь території, так Україна теж відносно безпечна. Ну, перш за все, мається на увазі до потужних землетрусів, як на мене.
Як ви оцінюєте цю ситуацію? Наскільки в нас є небезпека для атомних електростанцій з боку землетрусів?
Після того, як у дві тисячі сьомому році було, був землетрус, який вплинув на безпеку енергоблоків, знову ж таки японських, на АЕС Кашівазакі Каріва, на міжнародному рівні в рамках перегляду стандартів МАГАТЕ було прийнято консервативне рішення. От, ну, матеріальний такий момент, який враховується при проектуванні, це граничні умови для прочностних розчотів, я трошки буду збиватись інколи на російську мову, максимальне пікове ускорення ґрунту. Незважаючи на ту сейсмічність, яка є, було прийнято консервативно, що нуль цілих один десятих G, G – це прискорення дев'ять і вісім метрів на секунду квадратну, нуль цілих один десятих G буде при будь-якій сейсмічності прийнято як ця умова. Це потягло за собою переоцінку, і була наша вимога до всіх АЕС зробити цю переоцінку і, відповідно, сейсмічну перекваліфікацію обладнання. І щодо однієї з АЕС, у нас є така вимога зробити на нуль цілих п'ятнадцять десятих G, це Южноукраїнська АЕС.
Ви можете її назвати?
І це все необхідні умови для подальшої роботи цих атомних станцій. Так, для деяких АЕС нуль цілих один десятих G, можливо, виглядає дуже консервативно. Але, знову ж таки,
Це такий варіант, що краще перестрахуватися.
да, але, знову ж таки, якщо подивитись на ту ж саму АЕС Фукусіма Даїчі, там розрахунки були на нуль цілих вісімнадцять десятих G, а реальні Дані, які отримані, свідчать, що там більш ніж два рази це перевищено. Тобто ліпше перестрахуватися.
Пане Марченко, скажіть, будь ласка, от ви як фахівець Міністерства надзвичайних ситуацій, я впевнена, ви відстежуєте крок за кроком все, що відбувається в Японії. Як ви оцінюєте, наскільки їхні рятувальники, наскільки їхні співробітники і персонал атомних електростанцій, наскільки уряд і разом цілий комплекс рятувальних робіт, на вашу думку, є професійним?
Ну, перш за все, відслідковуючи ситуацію, ми відзначаємо, ну, надзвичайно професійні дії от, японських всіх рятувальних служб і всієї системи цивільного захисту Японії. Ну, перший такий показник. От, наприклад, навіть те, що японці особливо на перших напрямках, ну, крім спеціалістів атомної енергетики, а якраз іменно по рятувальним, не запрошували спеціалістів з інших країн, це якраз є тим показником, що і наш моніторинг це підтверджує, що вони зосередили на напрямку, перше, це порятунок людей, друге, це надання потерпілим і максимально, наскільки це можливо, в цьому зниження матеріальних збитків. Але при цьому дуже значну увагу приділили, перш за все, оцінці ситуації і визначенню пріоритетних завдань, де, скільки можна зробити для порятунку людей. При таких катастрофах якихось, звичайно, одна людина загине, це багато. Але, ну, якби в інших умовах, при таких масштабах землетрусів, як ми знаємо, там, скажімо, в Індії було, у Пакистані було, то кількість загиблих відрізнялась від того, що маємо в Японії загиблих, а на сьогоднішній день це дві тисячі чотириста сімдесят п'ять чоловік і три тисячі шістсот одинадцять.
І дванадцять врятованих за перші дві доби після аварії. Пані Миколайчук, а я хочу запитати вас, тому що не фахівці якраз обговорюють це питання, чи правильно зробила Японія, не запросивши з самого початку, коли було зрозуміло, що на атомних електростанціях позаштатні ситуації, фахівців з інших країн. Що кажуть з цього приводу фахівці?
Я б не хотіла відповідати на таке от жорстко поставлене питання. Я скажу, що я сподіваюся, що такої ситуації ніколи не буде на Україні, але, безумовно, перше, що треба робити, це запрошувати фахівців, які були причетні до проєктування відповідного. Ну, тут в нашому випадку це російські фахівці, в їх випадку це General Electric, це американські фахівці. І, безумовно, треба залучати, тобто максимальний інтелект, який можна залучити, треба залучати з тих країн, де експлуатуються подібні реактори.
От. Ну, у нас таких в Україні подібних реакторів немає, але в багатьох країнах, в тому числі в європейських, в США такі реактори є.
Ви мені даруйте, але я журналіст, і я ще жорсткіше поставлю запитання. Ви вважаєте, що те, що, наприклад, сьогодні імператор Японії звернувся до американських військових за допомогою, це вчасно? Це відповідає ситуації? Чи якби ви ухвалювали рішення, ви це зробили раніше?
Ну, знову ж кажу, зараз тяжко про щось судити, тому що, якщо чесно, не є достатньо та інформація, яку ми маємо на сьогодні, про реальний перебіг подій. От, я думаю, що японського імператора все-таки було більше інформації, ніж у мене.